І так, друзі, хочу вам показати та порекомендувати, як убрати такі от маленькі подряпини лакокрасочного покриття на автомобілі. Дивіться, тут, тут у нас. Також, якщо придивитись на дверках, бачите, щоб це не красити, великий об'єм робіт. Під'їжджаєте до автомагазина і підбираєте під колір собі краску. У мене, допустим, кварц. Ну, це бі, е, мокрий асфальт, але більш точно це кварц. Бачите, шістсот тридцять. Що я роблю? Я беру його хорошенько розмішую. Така фірма, ось автореставраційний олівець. Я гарно розмішую, так колочу і наношу ці ось проблемні місця. Зараз буду показувати. Тут така виходить кісточка, як у дівчат, знаєте, ногтики красити. І ти береш отак ось, підмальовуєш. Тільки перед цим гарно витираєте тряпочкою. Дивіться. Мені подобається, тому я на прошлому автомобілі таку процедурку робив. І зараз от її теж роблю. Дуже гарно виходить. Як бачите, ржавчину вже закрив. Слоя два-три наносимо. І це все діло не видно. Дивіться, як чотенько. Бачите, більше цього не видно. Раз, два. Користуйтеся такими от олівцями, підмальовочками, і все буде добре.